Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчата! Рада вас вітати на занятті. Запрошую вас у подорож до світу рослин. Серед розмаїття видів рослин виділяють три основні групи – дерева, кущі та трав'янисті рослини. Всі рослини виглядають по-різному, але всі вони складаються з однакових частин. Вони мають корінь, стебло, листя, квітку, плід, насіння. Ці частини називаються органами рослин. У різних рослин органи можуть мати різний вигляд, але називаються майже однаково. Давайте поміркуємо, навіщо рослині потрібні корені? Корінь росте впродовж життя рослин та закріплює його в ґрунті. За допомогою кореня рослини одержують з ґрунту воду та корисні речовини. Чим більше рослина, тим більше її корінь. А для чого потрібне стебло? Стебло тримає листя і квітки. Дерево має тверде стебло, яке називають стовбуром. Кущ має декілька міцних твердих стебел, але вони не такі товсті, як у дерев. Вони схожі на гілки дерев. У трав'янистих рослин м'які стебла зеленого кольору, і стебел може бути декілька. Для чого ж потрібно листя? Листя рослини ловлять сонячне проміння, а також дихають ними. Через листя рослини виділяють в повітря кисень, яким дихають всі живі організми. Листя рослин різноманітне. Листя сосни та ялинки називають хвоєю. Це колючі гілочки, а ці дерева – хвойними. Діти, а чи знаєте ви, для чого рослині потрібна квітка? В квітці утворюється плід та насіння. У дерев плодами є каштани, жолуді. У фруктових дерев це, звичайно, фрукти. Плодами кущів можуть бути ягоди, квіти, а плодами трав'янистих рослин – квіти та овочі. Всі органи рослини дуже важливі та взаємопов'язані між собою. Це один єдиний організм.
А що потрібно для життя рослинам, щоб організм жив і розвивався? Потрібно сонце, вода, повітря і ґрунт. Правильно, діти. Отже, запам'ятайте, що рослини належать до живої природи, бо вони ростуть, рухаються, дихають, живляться та відмирають. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. До наступної зустрічі, дітки. До побачення!